Рада бачити вас на каналі, це магазин Аврора. Нові акції з третього по дев'яте липня. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Крем мило рідке сорок дві гривні триста мілілітрів. Мило рідке дитяче тридцять сім. Дуру пом'якшуюче чотири штуки упаковка сімдесят дві гривні. Рідке мило Алівера шістнадцять чотириста п'ятдесят грамів. Нівеа чоловічий гель для душу сто двадцять чотири. Шампунь Клір чоловічий глибоке очищення сто сорок дев'ять. Засіб для купання шампунь піна гель три в одному п'ятдесят одна гривня. Даллас шампунь гель для душу чоловічий вісімдесят чотири п'ятсот грамів. Чоловічий антипреспірант Фа шістдесят п'ять, Нівеа Стік сто тринадцять та дев'яносто дві гривні кульковий. Old Spice чоловічий дезодорант, ціна сто дев'ять. Нівеа сто двадцять п'ять. Нівеа жіночий сто дві гривні та сто двадцять п'ять у стіку. Вода міцелярна Garnier очищає та заспокоює і знімає макіяж сто сорок чотири. Маска для обличчя очищаюча та відбілююча з вітамінами сто шістдесят дев'ять. М'який міцелярний мус для глибокого очищення сто п'ятдесят дві гривні. Сироватка для шкіри обличчя заспокійлива двісті двадцять чотири. Тонер для обличчя відлущуючий двісті двадцять чотири. Крем Софт Нівеа дев'яносто дві гривні сто мілілітрів. Крем для ніг Сос чотири в одному. Ціна дев'яносто дві гривні. Нівеа мус для вмивання сухої та чутливої шкіри обличчя сто п'ятдесят. Крем-фарба для вій та брів сімнадцять. Пінка мус для автозасмаги Біокон сто дев'яносто вісім. Підходить для обличчя та тіла. сто дев'яносто вісім дитячий крем Нівеа п'ять в одному. Сонцезахисний. Пінка для вмивання проблемної шкіри обличчя дев'яносто чотири двісті мілілітрів. Крем суфле для тіла вісімдесят вісім. Прокладки шість штук упаковка сімнадцять, є також сім штук. Тампони Tampax вісімнадцять штук вісімдесят дев'ять. Прокладки Натурелла двадцять штук упаковка дев'яносто чотири. Котик сто дев'ять двадцять дві штуки. тридцять штук сто дев'ять.
Котекс щоденні п'ятдесят штук пачка дев'яносто, тампони п'ятдесят три вісім штук упаковка. Емульсія для інтимної гігієни шістдесят вісім чотириста мілілітрів. Шампунь з колагеном для всіх типів волосся дев'яносто чотири дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Сухий шампунь Шаума сто тринадцять. Домашній доктор один кілограм вісімдесят одна гривня. Стимулюючий та зміцнюючий. Шампунь для сухого та фарбованого волосся двісті сорок дев'ять. Також підходить гарно для кучерявого волосся. Крем-паста проти лупи сімдесят п'ять мілілітрів, ціна вісімдесят шість гривень. Шампуні проти лупи сто п'ятдесят мілілітрів та двісті п'ятдесят, ціна одна сто двадцять шість гривень. Пантін сто сорок дев'ять. Шампунь для волосся Сйоз Кератин сто сорок дев'ять. Шаума чотириста грамів сто вісім, свіжий об'єм та сім трав. Ельсев відновлюючий шампунь підходить для довгого пошкодженого волосся. Ціна сто шістдесят вісім гривень чотириста грамів. Є ще також очищувальний шампунь від Ельсев, ціна така сама. Для волосся, що потребує зволоження та об'єму, та для пошкодженого волосся, бальзами від Ельсев сто тридцять сім гривень. Є ще ось такий ось для ослабленого волосся та схильного до випадіння. Об'єм двісті мілілітрів. Маска для волосся з аргановою олією двісті шість. Класний ось такий шампунь для сухого волосся шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу сто дві гривні. Крем гель для душу парфумований Тесорі сто дві гривні. Нівеа гель для душу вісімдесят чотири. Крем мило сімейне п'ятсот шістдесят грамів двадцять дев'ять. Папір туалетний шість, українська мальва. Серветки сто штук упаковка двадцять дві гривні. Сафі п'ятнадцять. Делюкс двісті дев'яносто дев'ять туалетний папір двадцять чотири штуки трьохшаровий. Антиналіт Сіф. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім гривень для миття ванної кімнати. Відбілювач кисневий вісімдесят чотири, п'ятсот тридцять грамів. Антикальк Сано для миття унітазу сто дев'яносто сімсот п'ятдесят грамів. вісімдесят дев'ять Турбопрофесіонал. Персіл гель для прання, ціна зі знижкою двісті тридцять чотири гривні. Порошок для прання дитячих речей два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят дві гривні. Савекс сто дві гривні, кілограм двісті грамів.
Тайд два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять для кольорових речей. сто двадцять гривень Галус. Набір туалетного паперу Делюкс вісім штук упаковка сто двадцять сім гривень. Вологі серветки Панда сімдесят чотири шістдесят штук. Рушники паперові чотири штуки дев'яносто вісім. Порошок для прання Лоск два кілограми чотириста грамів двісті п'ятдесят чотири гривні. Савекс для кольорових речей сто дев'яносто дев'ять, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Перволь для делікатного прання двісті двадцять вісім один літр. Для видалення жиру антижир вісімдесят дев'ять. Насадка Фрекен Бок для плоскої швабри сто шістдесят гривень. А рукавички нітрилові, сімейна упаковка п'ятдесят штук двісті тринадцять. Пакети зелені для сміття шістдесятилітрові двадцять штук шістдесят шість гривень. Міцні пакети тридцятип'ятилітрові сорок дев'ять. Шкребки кухонні, упаковка п'ять штук тридцять п'ять гривень. Пакети для сміття сорокап'ятилітрові тридцять штук вісімдесят дев'ять. Кухонні губки капучино сорок чотири за чотири штуки. Серветки універсальні в рулоні з перфорацією. Упаковка тридцять штук сімдесят чотири гривні. Серветка для скла мікрофібра Фрекен Бок шістдесят вісім. Підгузники дитячі триста дев'яносто дев'ять. Добавка дієтична гліцин тридцять чотири, сорок штук пачка. Зубна паста Colgate сорок дев'ять, Colgate Max сімдесят сім гривень. три D White шістдесят шість, Blend-a-med тридцять чотири, антикарієс. Пародонтакс класичний сто дев'ятнадцять та сто тридцять п'ять, комплексний захист. Oral-B зубна нитка дев'яносто дев'ять, зубна паста лісовий бальзам, ціна тридцять вісім гривень. Маленька упаковка зубна паста шістнадцять п'ятдесят мілілітрів, дитяча двадцять дев'ять і ось така дитяча зі знижкою шістдесят чотири до п'яти рочків. Арко гель для гоління сто п'ятнадцять. Gillette гель сто сорок три, піна сімдесят дев'ять. Нівеа сто шістдесят чотири гель для гоління, піна сто п'ятдесят дев'ять. Щітка зубна вісімдесят вісім гривень. Такі були сьогоднішні акції. Дякую, що дивитесь, економних покупок та гарного дня!